І всім привіт, мої любі друзі! Сьогодні я вам розповім про п'ятдесят копійок СССР тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року. Ось так вона виглядає з одної сторони, гурт рубчатий. І ось так виглядає з другої сторони. Давайте перейдемо к інформації. Вага о, два і три грама, діаметр вісімнадцять міліметрів, товщина один і двадцять п'ять міліметрів і матеріал мідно-нікелевий сплав. Ось так. Тираж цієї монети невідомий, тому що це, можна сказати, ну, новий вид монети такий. Повністю змінили монети всі в СССР в той час, і з цього тираж невідомий. Ціна цієї монети калібрується від десяти гривень до п'ятдесяти. Щоб ви мали з чим звіритись, то у мене така монетка, як ви бачите, вона може коштувати приблизно двадцять, двадцять вісім — тридцять гривень. Вона не в ідеальному стані, не в ідеальному стані, але ну, більш-менш. Дякую всім за перегляд і всім нових зустрічей, всім пока-пока.